Всім привіт! тринадцятого лютого. Сьогодні я вам вирішив е, таке маленьке, надіюсь, маленьке відео зняти, е, бо е, після крайнього мого відео е, з мікроскопом, де я <laughs> показував про цикадку, там дуже багато коментів написали і багато питань е, таких, ну, щоб кожному не писати там під це, бо я так, я всі їх прочитав, сердечки поставив, все як годиться. Ну, щоб кожному не писати там одна одна і те саме, я вам вирішив на доски намалювати. Одне з питань було, чи відлічається, ось, ну, в когось є, допустим, тридцять Б препарат, не тридцять Д, можна там тридцять В чи Б, і чи можна якийсь мідіовмісний препарат з ним використовувати. Ну, знаєте, <laughs> у, у мене таке двояке. Я зараз вам розкажу, чим вони відлі, ну, відрізняються. От, і потім особисту свою думку, що касається цих препаратів, можна з ним що приміняти, нельзя. Там, ну, коротше, давайте так. Значить, дивіться, почнемо тридцять, ось, тридцять Б, да? Що це за препарат? Чим відрізняється тридцять Б від тридцять Д? Просто тут е, дуже проста відповідь. тридцять Б це е, препарат на основі, на основі мінерального масла. Тут мінеральне масло. Мінералка. Мінеральна олива, да? Так. Мінеральна олива, тут сімдесят шість відсотків мінеральної оливи. От. В тридцять Д це рослина ріпакова олива. Ріпакова. Ріпакова олива. Тут вісімдесят три, якщо не помиляюся. вісімдесят три відсотка. Дальше. Є ще Оіл Протект. Це теж якби те саме, можна сказати, це, ну, Оіл Протект, це те саме, що тридцять Б і тридцять Д. Просто якби аналог їм, а тільки значно дорожче. Якщо це, допустим, коштує на сьогоднішній день, ну, середня ціна тридцять Б коштує тисячу сто, так, за десять літрів.
За десять літрів. Це коштує тисячу сто п'ятдесят в середньому за десять літрів. Оіл Протект вже буде подорожче. Він десь в районі е, десь дві тисячі двісті буде за десять літрів. Оіл Протект. Короче, тут дві тисячі двісті на десять літрів. Чи це за десятилітрову каністру, да? Е, Олемікс це е, вважається як прилипач, ну це прилипач, е, тому що оці три, це, е, получається, вони як е, інсектицидоакарацид. Оце оці три. Оце Олемікс, це е, Суміагро, е, Японія, да? Це прилипач. Ну, прилипач він на основі м, теж мінерального масла. Тут е, мінеральна основа, мінеральне масло САЕ десять дев'яносто п'ять. Короче, ну це основа його, короче, нафтовий дистилянт. Оце. Щоб ви розуміли. От. Ну, він і на сьогодні він вважається, якби, якщо брати його за десять літрів, то він найдорожчий, буде десь дві тисячі шістсот у середньому за десять літрів. Ну, він не являється інсектоакарацидом. Він просто прилипач. Ну, якщо ми зробимо ну, функцію таку ж саму, він може, ну, працює так само, як і оці попередні три препарати. От. Значить, розход у них, ну, за це й не скажу, треба дивитися в цей. В оцих е, примірно однакові. Він в районі, давайте я так, під, щоб не писати на кожному, значить, на ці ось тридцять Б, тридцять Д, Оіл Протект, у них розход іде в середньому двісті п'ятдесят триста мілілітрів на десять літрів води. Отак от. Оце у них розход. Оце, оцим вони тільки розлічаються. Тобто тридцять Д, тридцять В це натуральна рапсова олива, а це мінеральна, ну, з нафти. Да? От і все. Оце вся їхня І це швидше висихає. Якщо це ось о тридцять Д, е, воно чуть дорожче, і воно виходить, ну, як би вам так по-народному то сказати, полімеризується, так як ось о, м, оліфа, ну, люба рослинна олія, ви навіть якщо, ну, кісточкою там деревину чи що обробили то раніше, <clears throat> ну, оліфа та сама, да? Якщо вона на сонці побуде там на відкритому воздухі, воно трошки випаровується, вона стає така липка, ну, полімеризація про, ну, проходить, і вона забиває це ж, ну, пори, там, щоб потім немає доступу е, кисню, воді, коротше так. Ну, цим самим воно і зберігає, якби, <clears throat> рослина, це, це рослина сама мало дає, ну, випаровування мале, якби, у рослини. Більше води в собі зберігає, там процентів на тридцять. Ну, так як описують. От. Так що, <clears throat> оце так. <clears throat> Чи можна змішувати із мідьовмісними препаратами? Та змішують їх, і навіть воно недавно було, не знаю, чотири чи п'ять днів назад, ну, мабуть, десь так, ну, дня чотири. Е, поки українське яблуко, там всі ж знаєте теж, да? Хто в темі, YouTube канал, я його давно підписником являюся, давно дивлюся, все там, там агроном не такий дилетант, як я, там у них сади, плантації, посадочний, посадковий матеріал у них вони продають, саджанці і все. Там, ну, там не дилетанти такі, бо я це таке, це я дилетант. Я завжди вам кажу, ви провіряйте те, що я вам кажу, <clears throat> бо я це кажу від себе, те, що я роблю, і все. Може воно там десь я помилився у тих... Цей. Я вам, як показував за цикаткою, показував каністру тридцять Д, я казав, що я туди буду домішувати цей, ну, Нордакс. Ну, можна не Нордакс, можна, у кого є, ось, допустим, було б краще Медіан Екстра або Косайт дві тисячі. Це буде краще по цьому. Ну, там трошки, мі-, воно теж все мідіомісне, ну там мідь друга зовсім. А. Ну, я б рекомендував би, допустим, і як моє бачення, як я це сам бачу, я б рекомендував би зразу обробити, якщо ви вже хочете, бо це ж у нас являється, ну, для боротьби із шкідниками, а якщо б ще хворобу, ну, допустим, фунгіцида додати, бо Нордакс і так само Медіан Екстра, Косай – це фунгіцид. От, якщо вже для боротьби там із болячками, які там, ну, парша і все остальне, не буду тут затягувати, перечисляти, то е, краще, ну, я так вважаю, що краще взяти, обробити, допустим, тим косайдом, а потім зверху вже по косайду, там, ну, через годину, через дві, накрити препаратом тридцять Д чи тридцять В.
Ну, в кого що є, да? Ну, тридцять Д ось накрить. Мені кажеться, так буде більше ефективніше. Ну, ні в коїм разі не після нанесення тридцять Д ви будете потім, ну, обробляти другими там. Це, мені кажеться, гроші на вітер. Е, дивіться, показую, чому саме гроші на вітер. Дивіться, ось у мене на столі, я ось гляньте. Ось у мене обична, ну, приймемо за, щоб тут на столі <laughs> не бігати із фунгіцидами, акарицидами. Ось, о, дивіться, олія соняшникова, якби, ну, яка разниця, яка, ну, хай буде там ріпакова, да? Олія. Ви покрили дерево, це ось салфетка, да, дерево наше, ви покрили дерево. Тепер дивіться, берете ви, допустим, ну, хочете ви акарацид, допустим, ще додати. Ну, мало там по тій чи по іншій причині ви там, ну, не довіряєте тому, що в тридцять Д. Я не знаю, до речі, який там іменно акарацид, що воно там таке. Не розбирався. Ну, хочете, допустим, додати отакий ось акарацид, ось, дивіться. Ну, ось, Канонір Дуо. Він нормально працює від цього, від е, цикадок і багато він шкідників знищує. Коротше, от ви по нормі хочете там додати його туди, то лучше його зразу додати. Ну, допустим, є ось у вас бачок, да, вода е, тепла, ви сюди додали там по нормі того Канонір Дуо, скільки кому потрібно, який в кого бачок там. Добавили того Канонір Дуо чи любого другого, там, допустим, того ж Каліпсо добавили, да, воно по, також само буде працювати по цьому, по отій же ж цикадки. А тільки дивіться, якщо Канонір Дуо ви будете додавати, то він, майте на увазі, що він починає працювати при температурі ефективний від дванадцяти градусів. Тобто нам не треба. Якщо ми будемо ми тридцять Д приміняти препарат чи тридцять Б, ви, ну, він працює від плюс п'яти. От плюс п'яти ним можна працювати, вже починати працювати. Ну, я дождуся, коли буде стала температура, вже повністю стане тако, ну, от шести і більше, там шість-сім вже така стане більш-менш температура. І я тоді вийду і, ну, оброблю ті всі свої яблуні, там, можливо, там персики час, можливо, половину оброблю так, половину так. Ну, для експерименту я це все буду знімати, вам показувати, щоб було нам для контент, ну, для контенту, для розуміння, що далі буде. Так що я кажу, вам показую оцю штуку. Ось. Ось я капну сюди рослину оливу. Тепер дивіться, ви прийшли попрацювати, вам треба там, допустим, ну, акарацидом чи ще, чи, чи фунгіцидом, да? Дивіться, рядом ви капаєте, ось гляньте, я вам показую. Дивіться, що происходит.
Дивіться, накапав я скільки води. Дивіться, води нема на салфетки. Вона розходиться, розходиться, ось нижня, да? Ось вона. І ось вона вже, ну, стає, розмокла. А тепер сюди, дивіться, я капаю. Бачите, на камеру, вода стоїть, дивіться. Бачите? Оце те саме буде, що ви обробите, допустимо, обробите три Д, а потім після нього там через день чи через два будете йти працювати, дивіться, вода просто, бачите, буде стікати по дереві. Тобто салфетка не намочується. Ця ось розкисла вже, все, вже воно там вона протикується. А ця ні. Оце, щоб не вийшло такого ефекту, то ви заздалегідь, ну, робіть, ну, спочатку, якщо ви хочете ще щось додати туди, то додавайте сразу, бо, <laughs> бо він тоді буде держати у вас, ну, покриє ваше дерево. Це ж не являється фунгіцидом, це акарицид. Буде, ну, він боротися тільки з шкідниками. А з хворобами вам треба фунгіцид. То я вважаю, що краще зразу, якщо ви будете робити, працювати тридцять Д чи тридцять Б, немає різниці, чи ви тут будете працювати. То перед цим, якщо ви хочете зробити фунгіцидну якусь обру, ну, обробіток, навіть тим же скором, там, по тій, ну, чи кажу скором, стробі, да, чи там Медян Екстра, Косайт. Нема різниці, Нордаксом. Вважаю, що краще, ну це моя думка, краще зразу вийти, там, зарядити той бачок чи два, обробити оцими препаратами мідіовмісними, а потім уже накрити оце все. Мені кажеться, що ефект буде в два рази більше, тому що тоді воно закриє усі пори, якби буде і працювати, і те не буде, якби, і спарятися, буде держатися там під цим, буде шкідниками там, і з, лиша... з, з, з тими, з мікробами, з отим всім боротися. А акарицид закриє всі пори, оці іменно тридцять Д полімеризується, і загинуть потім без доступу кисню, загинуть оті всі личинки, ну, зимуючі, коротше, гризущі, сосущі, і, можливо, і оті яйця, ну, тих цикадок. Ну, це я все буду знімати і вам показувати. Так що це така моя думка, не знаю, можливо, вона і невірна, ця думка. Ну, напишіть у коментах, як ви вважаєте, що краще. Я вважаю, що краще <laughs> не... Хоч, як бачите, пишуть, що можна там, ну, в один бачок. Я скажу вам чесно, я не сторонник в один бачок ліпити усе. Да, я можу там вам зачитати чотири чи п'ять якісь там фунгіциди, акарициди, це все діло, та мілдю, та доїдю, та по сірій гнилі. Ну це не означає, що я його все всиплю в один бачок і буду зразу все це. це. Я не сторонник. Ну, я ходю більше, просто що по винограднику, що по садку. Ходю, ну, приходиться мені так, ходить більше з бачками, тобто я міг би винести там два бачка, а я виносю чотири, бо, ну, на це трачу там два дня.
В один день я бризкаю то тим, тим і тим, а на слідуючий день бризкаю тим, то тим, то тим, то там, чи через два дні. Оце я так працюю. Так що, ну, оце так. Як зміг, я вам пояснив, чим відрізняється, ну, щоб кожному там не писати, ото не це. Я що сам знаю, та й вам розповів, що, ну, як я це все бачу. Для мене краще окремо зробити оце все діло. І мені кажеться, ефект буде лучший. Можна нічого не додавати, ніякого там канонір дуо, да, не ждати той температури, щоб він починав працювати. Ну нам же не це. А, ще було питання, чи, ну, якщо ми покриємо, допустимо, дивіться, ми ось покрили там тридцять Д, да, а він держить там тридцять днів. А як же ж потім нам там треба фунгіцидами, там, допустимо, пішла температура, треба рости. Народ, ну ви ж трошки теж думаєте. Дивіться, воно покриває що? Бруньку, все, ми що обробили, ми покрили. Да? Ну, сама, якби, деревина, вона ж не росте з такою скоростю, як росте брунька. Брунька розкривається, вона розтріскується, розсей, ну, і листки викидає, і все. Тобто вона, для неї ті тридцять днів, можна сказати, що не працюють, тому що вона там ударило тепло, буквально через два-три дні, чотири, вже вона розкривається, вже молоді листки пішли, там вже можуть і кліщі там, чи ще що появляться туди. Ви вже сміло виходите і вже по тих листках працюєте фунгіцидом, тобто воно вже не буде влияти. Так що все, не думайте, що якщо ви покрасите оцим тридцять Д, все закриєте, а потім, а як я буду там далі обробляти? Так далі брунька розкрилася і ви обробляєте через ті п'ять днів, ви вже можете другим обробляти. А пори по, <clears throat> по деревині вони будуть закриті, там, де зимують. Зимують, де у порах, у тріщинах, ну, наші ж шкідники. То там їм каюк буде, а листочки, які будуть розкриватися, у вас є доступ до них і ви обробите. Так ось на цьому все, щоб не лить води багато. Усім дякую за перегляд. Напишіть, що ви про це думаєте, як ви, тож, ну, вашу думку. Я читаю і учуся там, де я неук, люди грамотні пишуть. Я ж не агроном, я завжди вам казав. От. Люди пишуть прямо такі пости хороші, до речі, я вам усім дякую, багато от, заінтересувало вас і за мікроскоп, і за це. Я буду це все показувати вам, і шкідників, і як воно, як, що вони де там гризуть, буду прямо здоровим з ним підходити, з тим, прямо в прямому ефірі брати, щоб не для чистоти експерименту, щоб воно було прямо на ділянці. Я прийшов, щоб я не зрізав оту бруньку там і не це, бо це вже буде, ну, некоректно. А прямо на цьому буду підставляти, ось підставив і зразу вам показав. Тим більше, що він має функцію за-, запису, Хтось теж там ще писав, що це мікроскоп та саме. І це я ж не спорю, що це мікроскоп е, чуть ли не школьний, що він ніскільки не може увеличувати. І те, що він скільки не увеличує, я нікому нічого не питав. Те, що на коробці написано, я вам і сказав. <laughs> Він там написали от, от одно, в нього інструкція є вон в інтернеті, можете почитати, там їх мільйон тих, <laughs> таких же самих цифрових. М, Увеличує там від одного там, до тисячі, тисячі двісті, наскільки він там, ради Бога, ну увеличує він там хоча б на- на шістдесят. І то, слава Богу, я можу вам зняти і це все показати. А як воно там насправді є, я ж теж якби розумію мозгом, що воно не може <clears throat> тисячу двісті увеличувати, бо це вже там на атоми розложе при такому увеличенні. Ну, що, що пишуть, я все на все <laughs> прочитав. Не спорю, що там, яке воно є. Ну, на, може на ту суму, на ті кошти воно того й стоїть, а там більше е, клітини розбирати, то воно не годиться, для цього треба там уже сімдесят тисяч на мікроскоп потратити, а не дві. <laughs> Понимаєте, тут для моїх задач хватає, а там і вам я можу це все показати отаку. Бо я теж можу увеличити до такої степені, що ви взагалі не поймете, що, що я вам показую. Там буде якийсь узор. І, ну, тобто він, ну, повірте, він хорошо увеличує, ну, просто якщо я його все розкрию отако, то там не буде понятно, що то я вам там показав, що то там буде якась муть і все остальне. Так що це якось отак. Думаю, що я відповів на ваші вопроси. Усім дякую за перегляд. До побачення, до наступних відео. В наступному відео буде, буде насос, який був у скважині, да? І вся ця розводка, бо зараз люди почали цей, ну, таке відео конструктивне і дуже корисне буде для вас. Це я вам анонсом. А поки все.